Всім привіт! У нас сьогодні дванадцяте жовтня, а ми молотимо кукурудзу. Почали. Так, качани не показую, бо погані. Типу notill. Кукурудза від компанії ВНІС В Н шістдесят три. Ніби суха, змолотимо. Тоді скажу, який результат, бо по качанах щось не радує, але, але таке. Качани якісь нібито є, бункер щось сипеться, побачимо. Старт, як то кажуть, старт жнив по кукурудзі є, побачимо. Ну, головне те, що це, цей гібрид скидає гарну вологу, то волога ніби чотирнадцять. Міряли оце і зараз видно, що вона суха, то побачимо. Не будемо гадати. Так, на вид стоїть ніби непогано, а, а комбайн це покаже. Якось так працюємо, поки погода. Така у нас кукурудза, волога чотирнадцять. Так, міряємо вол. Та тікай! Супер. Ну і так висипаємо в склад. За склад наш кладовщик. Ух ти собака. Так, а ну зараз ще поміряємо. Незручно. Так, це тут узяв. Тепер візьмемо. А зараз тут. Так, тікай, не лиськай, бо це все волога, бім. Розумієш, що ми тут правильно поміряли. Кладовщик ти наш. Так. Так, оце вам, друзі, В Н шістдесят три. Зараз побачимо, що в нас тут заспіває п'ятнадцять і два. Ну, так як я її міряв у качанах, що в качанах, що наміряв у рвав качани та, як то кажуть, чистив та. Теж така була волога, чотирнадцять і вісім була отак. Ну, це середнє. п'ятнадцять.